А зараз про це та інше детальніше. Ще у січні минулого року у селі Подо-Калинівці, що у Цюрупинському районі, згоріла будівля фельдшерсько-акушерського пункту. Спільними зусиллями обласної та районної адміністрації місцевої влади в селі з'явився новий медичний заклад. На урочисте відкриття ФАПу завітали представники обласної і районної влади, гості та жителі Подо-Калинівки.
В Подокалинівці мешкає майже півтори тисячі людей, двісті п'ятдесят п'ять з них діти, тому лишати таке велике село без екстреної медичної допомоги було просто неприпустимо. Новим приміщенням для фельдшерсько-акушерського пункту стала будівля контори колишнього радгоспу, та довести її до ладу виявилось непросто. На капітальний ремонт будівлі, придбання нових меблів та сучасного медичного обладнання було виділено двісті тисяч гривень з обласного бюджету, двісті тридцять з районного та майже вісімдесят з сільського.
Справа не в коштах, справа в тому, що дійсно гуртом і батька легше бити. От наша спільна праця, сьогодні ви бачите її результат.
На відкриття пункту завітало чимало жителів села, спонсори, представники влади. Право урочисто перерізати стрічку та відкрити новий медичний заклад отримали голова Цюрупинської райдержадміністрації Вадим Андрушкевич та перший заступник голови обласної державної адміністрації В'ячеслав Білий.
Консолидировав усилия, можно сделать вот такой прекрасный ФАП. Вот мы его сегодня обошли, в общем-то, он соответствует всем нормам, может работать успешно, но есть ряд пожеланий. Вот сегодня уже дано поручение Виктору Николаевичу Короленко, начальнику областного управления. Он организует сюда все-таки довести аппарат туб-кварц. Вот, рентген-аппарат для зубок протезного кабинета запланируют на следующий год.
Новий фельдшерсько-акушерський пункт значно кращий за колишні: світлі, затишні кабінети, високоякісне обладнання, професійний колектив, нові медичні послуги.
Тепер все сучасне, обладнання сучасне. Ми можемо оказати більш кваліфіціровану допомогу нашому населенню, так як у нас з'явився і мішок амбу, і апарат ампліпульс, У В Ч, інгалятор вулкан, це можуть дітки прийти погріти свої, коли ангіни, тонзиліти, риніти, можуть погріти свої носики. Ну, в общем, намного лучше стало.
Як запевняє заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Білий, робота по реформуванню медичної галузі та покращенню медичного обслуговування в області не припинятиметься. На черзі відкриття нових ФАПів та амбулаторій.
На сегодняшний день развиваются и больницы, и поликлиники во всех районах области, организованы уже госпитальные округа. Мы вот такие э, объекты показывали не только здесь, а и в Геническом районе, и в Серогозах, и в других-других районах. И я думаю, э, мы будем наращивать э, вот, строительство данных объектов непосредственно для сельских жителей.
З десяти кабінетів фельдшерсько-акушерського пункту один пустує, та незабаром там повинна з'явитися аптека.